Сьогодні я хочу зробити явку з повинною і підтвердити інформацію, яку ви читали уже 36 годин, про те, що я, мій син, моя команда є терористами і екстремістами. І це не тільки думка генерального прокурора Російської Федерації, де були пред'явлені відповідні звинувачення, а й думка ганебної явища, які в Росії називаються судами, які осудили нас на це. І це було за те, що ми своєю роботою приводимо до загибелі тисяч російських орків. Я не буду відмовлятися. На сьогоднішній день тут на 35 мільйонів гривень різного майна. Це є вантажівки, які їдуть на схід. І завтра ви побачите розподіл з 19 бригад одного армійського корпусу, легендарних бригад, які 2 роки тримали оборону в Авдіївці. І вони отримують FPV, вони отримують мавіки, вони отримують вантажівки, які дуже добре себе показали. Оці три вантажівки за моєю спиною – це є артилерійські вантажівки, у них є гідроплатформа, і вони легко вантажать палети з артилерійськими снарядами. Це у нас те, що минулого року називалося скарбом. На жаль, ми не бачимо серед наших воїнів надійної і належної в кількості шини для хамерів, шини для вантажівок, шини для Уралів. Ми, до речі, сьогодні почали позицію по будівництву і виготовленню нових шиномонтажів. І це є чергові три прально-душових комплекси, які також будуть дуже-дуже-дуже потрібні нашим воїнам. Минулого тижня ми вийшли на 150. Думаємо, що за цей місяць буде вже більше 160 комплексів. Отже, ми не зупиняємо роботу. Це тиждень, коли виповнюється 10 років Революції Гідності і подіям на Майдані і Небесній Сотні. Це тиждень, коли виповнюється 10 років з дня початку війни між Росією і Україною. І це тиждень, коли виконується 2 роки з дати повномасштабного вторгнення. В лютому ми взяли зброю до рук, побудували блокпости і вступили до бою з російськими військами, які б напівоточили Київ. За ці 2 роки ми витратили 4,5 мільярда гривень, і на сьогоднішній день більше сотні бригад отримують від нас дуже-дуже потрібну техніку, електроніку, дрони і все, що дозволяє підвищити ефективність дій і знищувати орків.
Це діяльність благодійна, це діяльність, коли я і моя родина витрачає свої власні гроші, і звітую, що за ці 10 років ми витратили більше 8 мільярдів гривень або 250 мільйонів доларів на те, щоб захистити Україну. І я цим пишаюся. Слава Україні!